Тарифи, які ввів Дональд Трамп. Він же ж обіцяв, що другого квітня буде день, коли Америка стане вільною, великою. І от цей день настав. Нові мита були введені в різних абсолютно величинах для різних країн. Від десяти відсотків для всіх така початкова ставка, яка починає працювати, здається, з сьогоднішнього дня. А, і, власне, до там, по суті, декількох десятків відсотків для Китаю, для інших країн, для Європейського Союзу це двадцять відсотків, для Великої Британії десять відсотків. Окремі мита встановлені для Індії, Австралії, Канади. До речі, коли Трамп це все оголошував, він ще й говорив, які там країни хороші, які країни погані. Австралія, Канада, Мексика – це погані країни, а от є хороші країни. А що сталося потім? Власне, до речі, Трамп не ввів ніяких мит для Росії, Білорусі, Куби та ка ен де ер, ну, нібито аргументуючи, що вони і так під санкціями. От. Щодо мит, які результати? Після цього одразу за декілька хвилин фондові ринки в Сполучених Штатах Америки почали обвалюватися. На цей момент мова йде вже майже про десять трильйонів доларів обвалу фондових ринків. Мова йде про те, що багато компаній, особливо які стосуються медійних технологій, інтернет-технологій, власне, вони втратили також сотні мільйонів доларів капіталізації. Зокрема, компанія Apple, по якій це все вдарило, втратила понад двісті мільйонів доларів своєї капіталізації. Ну і ми вже з паном Віталієм згадували, що айфони там будуть коштувати по дві тисячі триста доларів тепер, тому що, власне, запчастини для них виробляються де? В Індії та Китаї. А сьогоднішня новина також з'явилася про те, що частина автовиробників вже призупиняють поставки до Сполучених Штатів Америки. Зокрема, це і стосується такого е, техногіганта в преміальному е, сегменті, як Jaguar Land Rover. А, ну і що далі? Далі, по суті, Китай першим відповів, відповів на ці мита, запровадивши також у відповідь тридцять чотири відсотки для Сполучених Штатів Америки. В той же ж час фінансисти та журналісти у США рахують, скільки ж втратить кожне домоволодіння, а це близько п'ять тисяч п'ятсот доларів. Ось такі новини, і це, так би мовити, лише така маленька дрібочка інформації, тому що в нас просто не вистачить етеру для того, щоб її озвучувати. Але всі зрозуміли, що ці всі речі можуть призвести до величезної рецесії, до величезної світової економічної кризи. Ми бачимо, як втрачають гроші мільярдери, також сотні і сотні мільярдів.
Е, пане Віталію, чого хоче добитися Трамп такими діями? Тому що він каже, що Америка стане великою, а ми бачимо, як американці бідніють. Він каже, що, він каже, що хоче, щоб американці там заробляли, а ми бачимо, що вони банально можуть втратити доступ до величезної кількості товарів та послуг.
Ну, мені...
Це якесь божевілля, чи це якийсь розумний план великого комбінатора?
Я думаю, що це, я думаю, що це неграмотність. От багато хто намагається пояснити цей план Трампа якоюсь реальною грамотністю. Я вважаю, що це неграмотна людина. Я вважаю, що люди, які її оточують, або самі неграмотні, або просто роблять те, що він хоче, тому що їм хочеться залишатися на посадах. Ну ми ж дізналися, що ці, це, це ніякі не тарифи. Це розмір між постачанням Америкою продукції, постачанням в Америку продукції, і цей, як би це сказати, цю різницю ділимо на два. Причому багато хто говорить, що це є справедливим, чому, значить, ми, вони у нас не купують, а ми у них купуємо. Але там величезна кількість історій, коли країни, які продають в Сполучені Штати дійсно преміальну продукцію, і, може, купують менше у Сполучених Штатів, вони зрівнялися, отримують менше мита, скажімо, ніж країни, які продають в Сполучені Штати якусь сільськогосподарську продукцію, які просто не мають грошей їхні люди купувати американську. От там якась Північна Македонія чи Республіка Молдова, чи Мадагаскар. Це яка продукція що? Ясно, що це сільське господарство. І потрібно американцям, вони чому це купують? Тому що це якась або важлива, або дешева сільськогосподарська продукція. Але люди, які її виробляють, не мають грошей, щоб купувати великі кількості айфони з машинами. І от можна подивитися все це на таблиці, яка зараз у нас тут в студії. Оці всі цифри абсолютно зрозумілих відсотків для незрозумілої точки зору. Так що це не тарифи. От, і чого цим можна добитися, я не знаю. Реально, якщо реально говорити. Але ми пам'ятаємо історію сторічної давнини, коли у Сполучених Штатах дійсно запроваджувалися саме тарифи, просто загальний тариф на продукцію з інших країн. Його запровадив президент-республіканець Герберт Гувер. Це був знаменитий закон Сміта, Смута Гоулі. От, і цей закон в Сполучених Штатах потім сто років був, я б сказав, законом економічного лузерства. Про Смута і Гоулі говорили люди, які були сучасниками Великої депресії, яка почалася в результаті, як про суцільний жах. От президент Рональд Рейган колись сказав в одній з своїх промов, це республіканський президент, консерватор, що після закону Смута Гоулі почався суцільний жах. Що вони хотіли, Смут і Гоулі? Вони хотіли допомогти фермерам американським, тому що ввезення в Америку дешевої закордонної сільськогосподарської продукції було по інтересах фермерів. Допомогти фермерам.
Тому що ввезення в Америку дешевої за кордоном господарської продукції було по інтересах фермерів. І вони вирішили продукцію, яка е, створювала для сільськогосподарських працівників. І це, до речі, ті самі люди, які за Дональда Трампа, вони зараз... І Гувер погодився з цією логікою. Його програємо вибори взагалі людиною, яка була з Нью-Йорка, ну, робітники. І тодішні, так мовити, оці представники прогресивних професій. Тоді це була металургія, це були робітники, автовиробники. Що там Генрі Форд приїздив до Гувера і казав, ви нас знищите. Но Гувер хотів допомогти своїм, правильно, як Трамп.
Угу.
В результаті Америка, Європа запровадила мито у відповідь. Американська економіка накрилася мідним тазом. Але і європейська економіка, там ж не було ніякого європейського союзу, отримали досить серйозний струс. В економіках країн, які були найбільш, найбільше е, затронуті світовою війною, і це чомусь абсолютно не цікавило, і це тою людиною, яка очолювала Ара, годувала в Росії, зокрема. Але він чомусь президент. О. І в результаті ну, Сміта Гоулі, Німеччина, Адольф Гітлер. Об'єднатися з Австрією тощо, так ще й економічно утискають. І ультраправі німецькі на цьому прекрасно зіграли.
Ультраправі німецькі, які сьогодні, до речі, ми з паном Віталієм за хвилину до на початку нашого етеру переглядали рейтинги, які сьогодні були оприлюднені.
Та.
Альтернатива для Німеччини зрівнялася з Християнсько-демократичним союзом по двадцять чотири відсотки.
Християнський демократичний союз. Ну от. Ну от, схожа, схожа історія, правда?
Так. І, і роки ще й схожі.
Значить, і роки. Так, схожі, правда. От, так що... І потім була Друга світова війна. Тобто Америка заплатила за цей закон Сміта Гоулі життям своїх громадян, збіднінням, крахом життєвих перспектив. І роки.
Роки ще й схожі.
Так, схоже. Так що... І потім була Друга світова. Америка заплатила за цей закон Сміта Гоулі їх громадян збіднінням. Це зовсім інша була Америка після цього. І Сполучені Штати зробили з цього висновок. І після війни була створена нова торгівельна система.
Рівноправна, з мінімальними митами, по відсотку по півтора, і Світовою організацією торгівлі, всі принципи якої Трамп порушує, ми ж про це взагалі не згадуємо, що Америка член СОТ, і вона все це порушує оцими всіми своїми протекціоністськими заходами. Чи буде ситуація інакше розвиватися після цього? Не буде. Не буде. Буде серйозний шок для американської економіки. Щоб там ніхто не вигадував про наслідки, наслідки будуть жахливими для американців, я це обіцяю. І я вам маю казати, що адміністрація, яка робить такі жахливі економічні помилки, вона зробить ще чимало. Виборцям Трампа доведеться покласти зуби на полку. Багато хто з них втратить свої пенсійні заощадження, в них не буде ніякої хорошої старості і нормальної зрілості. І це стосується не тільки виборців Трампа і тих, хто голосував проти Трампа. Америці. Багато хто з них втратить свої пенсійні заощадження, в них не буде ніякої хорошої старості і нормальної зрілості. І це стосується не тільки виборців Трампа і тих, хто голосував проти Трампа. Америці ніколи не стати великою. Вона перестане бути великою економічною державою. На неї чекає дуже тяжка доля, і ми з вами будемо із величезним, я б сказав, таким зацікавленням дивитися на крах економічний цієї країни. Це я вам обіцяю абсолютно тверезо, тому що найголовніше, що зараз зробив Дональд Трамп, він позбуває, позбавляє Америку довіри. От Америка має цей величезний борг. І всі кажуть, що це величезна трагедія для Америки. Це не було трагедією до того часу, поки ця людина разом із своєю командою некомпетентних економістів не з'явилася в Білому домі. Америка могла дозволити собі будь-який борг, тому що її всі були раді позичати. І перепозичати, тому що це було стабільно і надійно. Всі знали, що тобі ці гроші віддадуть. Тепер із непередбаченою, некомпетентною, екстравагантною людиною в овальному кабінеті я б, скажімо, цій Америці б долара б не довірив. І я думаю, що багато людей зараз думають про те, як виводити гроші з Америки, позичати їх гроші дзузьки. І прийде день, коли Америці доведеться платити по боргах грошима виборців Трампа. І, і залишаться вони без нічого. Нічого хорошого в цьому немає. Бо Трамп будує країну, в якій головними державами світу стануть Китай і Росія. Але ж це вибір американського народу, не наш з вами. І це теж величезна проблема. Далі. Оті всі мити, які будуть запроваджуватися у відповідь, спроби там домовитися тощо, можуть привести до великих проблем для світової економіки. Але хто виграє від проблем від світової економіки? Виграє, по-перше, Росія в Європі. Тому що вона і так в складній ситуації, вона може лякати європейців. Якщо європейців погіршується економічна ситуація, вони зараз будуть думати, як їм ще врятуватися і від американських тарифів, і від китайської продукції.
І недовіра до Сполучених Штатів збільшується, і позиції ультраправих сил збільшуються. Все так. Виграє Росія, в Азії хто виграє? Китай. Велика кількість азійських країн, вони знаходяться в складній ситуації у зв'язку з цими митами. Так, деякі будуть намагатися домовитися з Америкою, але ж недовіра все одно величезна. Сьогодні домовилися, завтра він знову там щось встав не з тієї ноги і не домовився. Ну, тобто, Китай стає гегемоном Азії, а Росія лякалкою Європи. Це той процес, який ця людина почала. Я вважаю, що це зрадницький процес по відношенню до Сполучених Штатів Америки. Ну, в неї такі погляди на життя. Я досі не розумію, як людина, яка вчилася в Америці в середній школі, якщо вона вчилася, і в такому віці там вчили цей закон Сміта і Гоулі на уроках з економіки. Всі знали, до чого приводять невиправдані тарифи. Звичайно, це не означає, що ти не можеш за якісь там часткові мита для захисту свого виробника застосовувати, захищатися від чужого протекціонізму. Ну, тому що ми розуміємо, що, що китайська компартія е, фінансує власні підприємства і ставить їх в неконкурентноздатні позиції по відношенню до підприємств, які працюють за законом ринкової економіки. Чому не можна це захиститися від цього? Захиститися можна. Можна захиститися від політики по штучному підтриманню юаня. Багато можна економічних механізмів застосовувати для захисту свого ринка від несправедливої конкуренції. Але ж є справедлива конкуренція. От, скажімо, там кажуть, що от ви знаєте, у Німеччині е, є там податки на автомобілі, які в Америці німецькі автомобілебудівники не сплачують. Так, так звичайно. В Америці німецькі автомобілебудівники і американські не сплачують цей податок, а в Німеччині і німецькі і американські сплачують. Німецькі ж теж сплачують. Це не те, що приїхав американський автомобіль з податком, а німецький без. Ні, вони обидва платять однаковий податок, вони в однаковій конкурентній ситуації.
Треба ще просто не забувати, що і в Сполучених Штатах Америки є заводи, які виробляють німецькі бренди.
Ну, так Трамп говорить, що це можете робити. Німецькі бренди, будь ласка, у нас.
Але ж деталі то оподатковуючи чи обмитнюються, розумієте, то все одно провал.
З деталями, з деталями буде, з деталями буде проблема. Таке деталі. Провал, але ж і американські автомобілі виробляються з німецькими, мексиканськими, канадійськими деталями.
Та, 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 тобто він вбиває все. Ну, для, для автовиробників, наскільки я от читав і європейських економістів, і, і в принципі, за логікою речей, то, що ми бачимо там призупинення, для автовир-, авто, автовиробників це взагалі катастрофа.
Слухайте, в старій добрій Америці їздили на лошадях і не помирали.
Ну все, то вони будуть переходити назад до... до...
Ну, а чого, красиво. Чого там їздити? Ну, з іншого боку, знаєте, може бути, враховуючи те, що світова економіка загине, буде дешеве пальне, тому що нікому не буде потрібна нафта.
Ну так.
І з одного боку автомобіль буде дуже дорогий, як космічна ракета Маска, буде вибір на Марс чи в Детройт. А з іншого боку буде дешеве пальне. А й не потрібні будуть електромобілі.
Тому що буде все дешево за пальне.
Ну, так.
Ну, Маск там буде теж їздити на якійсь красивій конячці, чи до, до ракети доїжджати, до космосу.
Мар... Маск буде їздити на дизельному автомобілі. Ну, він же ж так боровся.
Ну, скажімо, да.
<laughs> За що боровся, на те й напоровся, так?
Я єдине, що закликаю, не намагайтеся відшукати логіку в божевіллі. Це, тобто це навіть не божевілля. Це просто звичайнісінька професійна некомпетентність. Тому що мене дратує, коли я бачу мільйон аналізів, абсолютно, а ви не розумієте, а він це зробив, тому що в нього є підступний план. Серйозний. Насправді, йому потрібно зараз вирішити проблему дефіциту державного боргу, а він зріс. Ну, до речі, так він же зріс в його часи. Цей державний борг карколомно зріс саме в його перше президентство. Плюс він ще додав під час боротьби з пандемією. А чому додав з боротьби з пандемією ще під час? Тому що він не вірив в пандемію, ви пам'ятаєте? І довів економіку до такого стану, що довелося друкувати гроші, так мовити. І робити якісь спеціальні заходи по підтримці цього економічного стану. Ну, тобто, прикро, звичайно, що все так відбувається. Але що поробиш?